Частина людей знаходиться у важкому стані. На щастя, поки що фактів людей, які загинули, тобто поки що немає. Давайте, тут не є підстава там 1 вересня чи ні, інші факти цікаві. Це неділя, це день, це місця скупчення людей, саме цивільних людей, це паркова територія, паркова зона. Було влучання по Журавлівському гідропарку, ще місця встановлюємо. Тобто це улюбленіші місця дійсно харків'ян, це виключно цивільне населення. Тобто мета одна – максимально вразити наше цивільне населення. Черговий терористичний акт, тому потрібно дійсно постійно звертатися до наших міжнародних там партнерів, як це робить наш відповідно президент, щоб вони врешті-решт дозволили вражати цілі в глибині території РФ. Тому що коли перше таке рішення було, скажімо так, то ми, як харків'яни, одразу відчули результат. Тому потрібні наступні кроки.